Вже 24. Бачила свою дитину, коли йому був ще 21 рік. Якщо я не буду говорити, то хто буде говорити за мого сина? Незаконно засуджений на 22 роки. Їм потрібна або амністія, або помилування від самого Путіна. Хто, як не Папа Римський, може звернутися на ту сторону і допомогти нам з цим. Ми їздили до нього 26 червня. Це нам допоміг з цією поїздкою сам архієпископ Нунцій наш Вісвальдас. Ми до нього звертались в квітні, просили саме по незаконно засудженим, тому що саме важче з незаконно засудженими, їх повертати в звичайному обміні неможливо, їм потрібна або амністія, або помилування від самого Путіна. Хто, як не Папа Римський, може звернутися на ту сторону і допомогти нам з цим. І тому ми приїхали до нього, ми з ним спілкувалися, було видно, що людина розуміє, про що ми говоримо. Він казав, так, я знаю це, я розумію, і мені здалося, що він може нам допомогти. Тому що для мене, я вірю в Бога, я вірю в те, що саме Бог вберіг життя тих хлопців, тому що в такому пеклі, як вони знаходились, там вижити було нереально, але вони вижили, вони повернулись. Да, не так хотіли ми, щоб вони повернулись, ми думали, що це буде третя країна, але вони вийшли. Зараз вони в полоні і зараз їх почали засуджувати незаконно, тому що це порушення всіх Женевських конвенцій. Саме ми приїхали з списком 101 бійця з бригади «Азов». Ми передали йому цей список, він відкрив його, він його прочитав, він взяв його, і мені хочеться вірити, що саме незаконно засуджених він зможе повернути, так як якраз після цього, після нашої зустрічі, був прецедент, що поміняли якраз 10 засуджені, які були люди, і мені здається, що це все можливо. Якщо я не буду говорити, то хто буде говорити за мого сина? Тому спочатку було важко, особливо я розмовляла завжди все життя російською мовою, і для мене було важко перейти на українську, я завжди голову вверх, очі закатувала, згадувала ці слова, мені було важко. Я дуже боюсь камери, я не можу на неї дивитися, для мене це теж дуже важко. Але з кожним разом, мені здається, чим більше ти говориш, чим більше ти робиш, ти не звертаєш вже уваги на це все, тому що ти розумієш, що там дитина, і це мелоч в сравненні з тим, що він там переживає. І це можна зробити, це можна пересилити себе, але їм там важче. 22 березня 24 року його на російських каналах показали, його і ще 9 його побратимів, їх засудили.
Незаконно засуджений на 22 роки. Він засуджений в Донецькому СІЗО. У нас на даний час 105 вже, ми ще знайшли 4. 105 незаконно засуджених, 13 з них довічне, є в Сибірі, є в Чорному Дельфіні, є двічі засуджені. Вони українські військові на території України, захищали Україну, свій народ, свої сім'ї, а судить їх Росія. За що? Вже 24. Бачила свою дитину, коли йому був ще 21 рік. Захищав Маріуполь він в 21 рік. В червні йому виповнилось 22, 23 і вже 24. Вже 3 дня народження він зустрів в полоні. Він тільки один раз сказав: мам, ти бачила, типу, Грозний? Тут ще гірше. Це було одне. Тому що завжди він казав, у мене все добре. Особливо за їжу, воду, він у мене все добре, їжі вдосталь, води вдосталь. Він ніколи не сказав, що щось у нього погано. Чи так він завжди казав, якщо ти не можеш змінити ситуацію, навіщо я тобі буду це казати, щоб що? Щоб ти нервувала і ти все одно нічого не зміниш. Тому він завжди, у мене все добре, все отлично, там, или там плюсик, живий, здоровий, побіг. І я дуже рада, що інші хлопці розповідали все-таки, що там. Тому що якби вони не розповідали, ми б не знали і ми б не встали. Тому що саме в квітні, 19 квітня, ми вийшли на акцію, бо до цього я сину казала: син, я говорю, можна я вийду кудись, там, може, з плакатом яким-то ще в березні? Я говорю, мама, не можна. Я говорю, у вас там до міста підходять. Я говорю, я не хочу, щоб, якщо знаєш, що ти азовська, то тобі не дуже добре буде. А в квітні я вже зрозуміла, колись з 11 на 12 вночі він мені писав. Завжди було все, погнав, пока, плюс там передай. А тут як діла? Що ви робите? Я говорю, в смислі? Він якось спілкувався взагалі не так, і це не поспішаючи. Я десь відчула, що це, можливо, може бути остання переписка з сином, що це може бути останнє, коли я його буду чути. І на наступний день я знайшла дружину ще його побратима в інстаграмі. Ми з нею зв'язалися, я говорю, треба щось робити. Я говорю, да, говорить, бо щось відбувається дуже погано. Ми на 19 квітня зібралися якраз всі з одного підрозділу, і одна дівчинка, що зараз співзасновник асоціації з мамою була, і у нас 10 вийшли на Софійську площу, і ми просили тоді ще деблокаду. І якраз в цей момент, коли ми ж підходили до той Софійської, кожен з нас віддзвонився, це було 19 квітня. І я кажу, син, ми тут на акції, просимо деблокаду. Він сказав, мама, дякую.
Я тоді зрозуміла, що ми, значить, робимо все вірно. І тоді після цього почались масові акції, нас почув весь світ. І я ж говорю, не такою ціною ми хотіли, щоб вони вийшли, але хоч так, але це зберегло їм життя. І саме розголос зберіг їм життя. Ну, перше мене назвала сестра побратима мого сина. Ми як познайомились, вона мама Таня. Я спочатку здивувалася, думаю, ну, мама, мені якось ревностна мама, я своєму сину. Потім дівчата з асоціації, у мене там дівчинка, з якою ми ще саму першу акцію робила, Аня, говорить, мама Таня, потім друга мама Таня. Я говорю, вже і не так дуже мені якось. Бо син завжди мене називав мамочка. Навіть якщо я там ругалась на нього, чи що, він все одно казав мені мамочка. Тому я думаю, так, мамочка. І мама ж, я не мама в сенсі мама, а просто як мама. Це просто для зв'язки такої мама Таня. І хлопці, коли повернулись, його побратими також стали мені казати мама Таня. І мені це взагалі дуже приємно. Вони для мене дійсно як синов'я, я їх всіх обожнюю. Тому мама Таня. І зараз мені це подобається. Я не можу сказати, що мені важко, важко їм. Я не можу сказати, що мені складно щось зробити, бо складно їм. І мені я вільна. От саме основний посил, я вільна, вони ні. Тому мені набагато легше, ніж їм, це 100%. Хоча я знаю, що він там сидить і переживає за мене, тому що він знає, як я його сильно люблю, і він знає, що він боїться, щоб я не тронулась. Але я б могла б, мабуть, десь, якби не попала на психологічну реабілітацію, коли вони вийшли в полон, ну, мені дійсно було погано, я ніколи не хотіла нікого ні бачити, ні чути. Мій чоловік тільки підходив, я йому глазами показувала «уйди». Я не хотіла ні з ким спілкуватися, я перестала взагалі з усіма спілкуватися. І в цей момент якраз у нас асоціація пише на психологічну реабілітацію в Пущу Водицю. Я ще не хотіла, спочатку думала, може комусь гірше. Але коли чоловік ще приїхав, мені каже, все, я собираю вещи, мене на передову, тоді у мене все. Я говорю, ні, я їду на психологічну реабілітацію, делайте, що хотите, тому що в мене дійсно почалась істерика. Я уїхала туди, спочатку у нас там 10 мам було, друг на друга ми так всі дивились. Потім кожного дня якось ми всі дружненько були, всі заходили в комнату у нас рядом, всі стукали друг другу в комнату, там ми йдемо туди, ми йдемо туди. І потім ще й психолог, і там багато психологів було, я не хотіла ні з ким спілкуватися, я проходила, говорила, ну, син в полоні, я плачу. Все, говорю, так в мене все добре. А от до другої, от, цієї єдиної, я зайшла, і я щось зразу розплакалася. Мені захотілося з нею поговорити. Я розказала все, що мене хвилює, що в мене на душі. І от я по цей день з нею працюю, хоча Я не мала з нею далі працювати, але ми 28 липня повернулися з психологічної реабілітації і в 29-му прокидаємося, теракт в Оленівці. І тут взагалі шок, і вона мені написала: "Таня, я готова з вами працювати далі". Злості, я б сказати, що в мене, мабуть, нема. Я просто не розумію. От в мене якесь, типу, що я не можу поняти цей світ. 21 століття. Коли ми дивимося, як їх повертають з полону, в якому вони вигляді, на них шкіра і кістки, і весь світ просто дивиться. Я не таке розумію, якась камера, от ці комнати, знаєте, квест, і всі на тебе дивляться, виживеш ти чи не виживеш. Тобто, скільки повертають тіл? І всі мовчать. Я дійсно не розумію. Скільки нас весь світ великий і Росія, ну можна всім разом щось зробити. І хлопці дійсно не винні, вони виконували свій обов'язок, вони захищали батьківщину, і це нормально. Вони не пішли на їх територію. Вони не у них на території це робили, вони зборонили нас на нашій території. Наших судять, їхніх судять максимум 15 років. Не розумію, вони тут вбивали, гвалтували, що вони зробили з Бучею, да? З жінками. Не розумію я. І весь світ не може нам допомогти. Я далі буду боротись. Тому що хто, як вони, да, азовці кажуть, хто як не ми будемо боронити нашу країну, а тут хто як не ми будемо боротись за наших хлопців. Ми повинні боротися за них так, як вони боролись за нас.